Друзі, на огляді для нашого клієнта Opel Astra K дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять три тисячі пробігу, гарній комплектації, матричні максимальні фари, максимальна оптика, зимова резина, парктронік перед-зад в такому сірому кольорі. Автомобіль оглядаємо для їзди по Європі, а саме буде залишатися в Німеччині. Ось так виглядає. Зробили тест-драйв, такий салон. У нас чорна стеля, повна сервісна історія присутня. Всі є документи, електроручник, шестиступка, спорт-режим, датчик тримання полоси, двохзонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, навігація, адаптивний круїз, автоматичне дальнє світло, дистронік, машинка на всіх асистентах. Ось так. Топова оптика, автомобіль перевірили, тут ще електропривід, сидіння з підтримкою. Це у нас з рахунку збився, може огляд десятий. <laughs> Оглядаємо або Astra G, або Astra K для нашого клієнта. двісті двадцять три тисячі пробігу. Ось так. Ще такий один огляд. Зараз всю інформацію скинемо клієнту і будемо приймати рішення про викуп даного автомобіля, чи будемо шукати ще якісь варіанти. Всім хорошого дня, друзі.